Вітаю! Сьогодні розповім вам про дуже цікавий електромобіль з Піднебесної. Впевнений, що даний електрокар вперше представлений в Україні, і ми готові вам розповісти про нього на нашому YouTube каналі. Ви на каналі VOLTauto, і ми починаємо. Молода марка Shenlan представила ринку другу модель електричний паркетник Shenlan S7 у минулому році. Одразу зазначу, що компанія Changan створила дочірню марку Shenlan ще у 2022 році. Для ринків Європи та Північної Америки вона використовує іншу назву – це Deepal. Дизайн екстер'єру цього кросовера нагадує всім нам відомий Lamborghini Urus. Передня частина автомобіля має гострий спортивний погляд, а підкреслює його бампер з великими повітрозабірниками та оптикою у вигляді трьох пелюсток. Безрамні вікна підкреслюють його купеобразний вигляд кузова. Спортивний задній спойлер зі стоп-сигналом та красивий лайтбар на всю ширину автомобіля. Довжина електрокросовера 4 метри 75 см, ширина 1 метр 93 см та висота 1 метр 62 см, а колісна база 2 метри 90 см. Базові колісні диски 19, як опція маємо 20 диски. Електромобіль побудований на модульній платформі EPA1 з пружинною підвіскою. Дана версія має потужність 160 кВт годин або 218 кінських. При цьому об'єм батареї 80 кВт годин. Дальність ходу на одній зарядці 620 км по циклу CLTC.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua.
Інтер'єр салону стильний та лаконічний. Центральна консоль з підлокітником та функцією бездротової зарядки.
Торпедо виконано у двох плавних лініях, на які розташований центральний монітор діагоналлю 15,6 дюйма. Панель приладів відсутня, тому що вся необхідна інформація відображається на проекційний дисплей та у куточку центрального монітора. Також увагу привертають дверні карти з частковим продовженням торпеди, в які вбудовані звукові динаміки марки Deepal та дизайнерські блоки клавіш. В цьому автомобілі маємо круту опцію – суперрозумний електромобіль. Сюди входить сидіння Zero Gravity з регулюванням в 14 напрямках та масажем. Дане крісло має вбудований пас безпеки, щоб пасажир під час руху мав змогу спокійно відпочивати. А також хочу сказати, автомобіль має підігрів та вентиляцію передніх сидінь та підігрів керма. Ну що ж, підсумуємо. Маємо дизайнерський класний автомобіль з хорошим запасом ходу, з великим набором опцій за відносно невелику ціну. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!